Тетяна вже 2 роки як бабуся. Цьогоріч для своєї онуки підготувала подарунки до свята Миколая вже за новоюліанським календарем.
В прошлом году мне было еще тяжело перестроиться на новые даты, а вот в этом году я уже перестроилась и решила подготовить своей внучке на 6 декабря, на День Святого Николая, подарки. Рождество мы тоже будем праздновать по новым датам. Это будет 25 декабря.
А от інші дніпряни неоднозначно реагують на свята по-новому. Хтось навіть не знає, коли вони.
Ні, ще не звикла і навіть не вивчила, <laughs> коли які свята.
Мабуть, так буде краще. Ми повинні повернутися до наших календарів, як воно й должно бути.
Я не вірю в Бога і не святкую ці праздники.
От коли буде свято, перейду легко.
Я не думаю, що це так важливо.
Натомість протоієрей Анатолій Куліш вважає, що такі зміни важливі для вірян.
Ми всі з вами живемо фактично за новим стилем. Так, от в нас у всіх сьогодні 4 грудня. А якщо брати церковне життя, так як було до цього за юліанським календарем, то фактично у нас сьогодні не 6 грудня, а не 6 грудня, а 13 днів назад, там, чи 4 грудня, 13 днів назад. Саме тому, аби вже це нормувати, нормалізувати, і вирішили провести таку календарну реформу в Православній церкві України і Українській греко-католицькій церкві.
За новоюліанським календарем День Святого Миколая святкуємо 6 грудня замість 19-го. Святвечір, який традиційно відзначають напередодні Різдва, тепер 24 грудня замість 6 січня. Різдво Христове 25 грудня, а не 7 січня. Щедрий вечір, День Святої Маланки 31 грудня замість 13 січня. Дата Нового року залишається незмінною – 1 січня. Також на перший день року припадатиме і День Святого Василя, в народі посівання та ворожіння, замість 14 січня. Дата святкування Водохреща переноситься на 6 січня замість 19-го. Наразі в Україні діє воєнний стан, тому усі державні свята, які передбачають додатковий день відпочинку, скасовуються. Відтак Різдво, яке відзначатимемо 25 грудня, буде звичайним робочим днем, так само як і 1 січня 2024 року.